Тут найширший м'яз знаходиться і він йде аж до коліна. Тобто вся права частина, вона така збита, зажата. Ось тут, коли я більше до кульшового суглобу підходжу, тут взагалі воно такі неприємні, але потерпіти можна. Тепер ножку ставимо сюди і відводимо трохи вбік. Ось так. І аж до коліна. Ось тут воно прям місце кріплення. От кажуть, болять коліна. Отак натискаєш, кажуть, болять коліна. А ось воно йде далі. Це ж не коліно, це привідний м'яз стегна. А дивляться МРТ коліна, а коліном все, ну, непогано. І кажуть, що це артроз треба лікувати. А ось тут знаходиться такий великий привідний м'яз. І ось за рахунок того, що є спазм, воно з'являється біль в колінному суглобі. Ось тут прям ось таке місце напруження. І я його. Ось воно прям перекатується в мене під пальцями. І ось так. Тут гребінчатий м'яз. Це він відповідає за те, щоб коли кровообіг в ногах погіршується, коли з'являється біль в паху, от, коли з кульшовим суглобом є хруст в ньому, то треба теж тут прибрати місце затискання. Так, зараз рівненько, ноги так. Значить, ноги трошки відводимо. Впирайтесь мені ногами. Розслабте. Все, опускаємо голову, впираємося.
Глибокий вдих і видих. Оп так. Тепер розслаблюємо. Ноги розслаблюємо. Впираємося. Розслаблюємо. Опускаємо. Так. Витягуємо. Добре. Рівняємо ножки. Так, зараз перевіряю праву сторону. Піднімаємося вище і вище. Угу. Так, тепер на живіт. Так, натискаю сідничний нерв. Біль нема. По задній поверхні стегна. Ось тут. Ні? Отак от. Не болить? Не тягне. Ножки трошечки в сторону. Відводимо в бік обидві ноги. І ще раз відводимо. Все, розслабляємо. Глибокий вдих. Видихаємо. Єсть. Ще глибокий вдих. І видихаємо. Молодець. Так. Тепер повертаємо сюди. І повертаємо сюди. Добре. Сюди ще не дає. Тобто нам ще потрібна ця частина на спину. Перевертайтесь. Ногу згинаємо коліні. Берете за колінко. Тільки ось туди, зверху. Тут є м'яз, називається грушеподібний. Він важливу роль грає в рахунок того, що тут проходить сідничний нерв. Але коли немає защемлення сідничного нерву, ще буває, коли перекос тазу. Це теж буде впливати сідничний м'яз і грушеподібний м'яз. Тобто мені потрібно зняти з них місця напружень. Ще трошки потягніть. Отак.
Молодець. Тепер рукою лівою взяли за ось тут. Да, отак, да. Опускаємо. Все, можна опускати. Отак. Так, обов'язково перевіряємо, щоб стопи були в одному положенні. Якщо одна стопа отак, а друга так, то треба якраз таки вирівнювати по стопам. Тому що коли людина ходить, вона може повертати стопу, і це буде впливати на коліно. Так, тут є. Далі на лівий бік під своєю вагою просто розтягуємо самі. Отак от. І розтягуємо. Нам задача оце місце розтягти. Це поперековий м'яз живота, це косі м'язи, це квадратний м'яз попереку. І розтягни. Ось так. Я його вправив. Голову опускаємо і ногу сюди. І отак от викручуємо. Тут є м'яз, який відповідає за те, щоб була стабілізація. Тобто він знаходиться саме в цій точці, це коли з'являється біль, такий тягнучий біль в животі. От саме ось в цьому місці потрібно знайти цю тригерну точку і розтягти. Глибокий вдох і видох. Саме ця точка, вона впливає на те, щоб м'яз активувався і нижня частина живота почала підтягуватись. Тобто, якщо ви бачите, що у вас животик от зверху наче все добре, а знизу трохи випадає. Саме от в цьому місці точка активації тонусу м'язу для того, щоб м'яз прийшов в тонус і почав тримати нижню частину живота. Тобто ми його за рахунок цього підтягуємо. І ще раз. Розслабляємо. Отак. Єсть. Так, зараз піднімаємо праву ногу, ліву. Так, опускаєте. Тепер праву. Угу. Опускаємо, розслаблюємо. Отак. Добре. Тепер ліву сторону. Розслаблюємо. Все, чудово.
Тепер перевертайтесь на спину. Так, зараз відновлюємо нерви. Права рука, та, що була травмована. Тут проходить нерв. Коли рука травмована, то вона, як правило, обмеження йде в руху. Я знаходжу тут точку і витягую. Ось так. Сюди і сюди завертаю. Це для того, щоб нерви, які затискають, прибрати защемлення. Ось так от. Отак. Опускаємо. І витягуємо. Отак. І так. Отак. Добре. Не давимо. Ще ручки вперед. Отак. І розтягуємо. В поясницю попереку відчувається?
Так.
Тепер пробуйте сідати попою на п'ятки. Ось так. Тільки ближче сюди підвигайтесь. О, так, да. Сідайте. О. Так. Це саме для розтяжки хребта. Вправа з йоги. Ручка. Зараз, напевно, права краще тягнулась, да? Ще. І ось так я розтягую. І придавлюю. Комфортно?
Так.
Кругляємо. Прогнулись. Повинна працювати спина.
Ой, дякую.
Дякую.